З Різдвом Христовим, Україно! З Різдвом Христовим, Україно, в зимові радісні свята, хай кожен дім, кожна родина відчують благодать Христа. В чудовій ангельської уст вісті 2000 минуло літ, але й сьогодні в кожнім місті вона звучить як заповіт. Для вас Спаситель народився, радійте, тіштеся усі, сам Бог для нас, людей, явився у славі, величі й красі. Родився у яслах на соломі, щоб пастухи і мудреці прийшли і побачили у ньому царя Спасителя душі. Щоб і сьогодні кожен житель вкраїнських милих сіл і міст сказав усім: це мій Спаситель, я серце в дар йому приніс. І зацарує в тому серці його любов і доброта, і душа, врятована від смерті, прославить Господа Христа. І зникне гіркота полинна, добро настане, красота, не вмре, не згине Україна, як прийме благодать Христа. Слава Богу!